Звільнений полонений повідомив про перебування в полоні зниклої безвісти особи. Ось алгоритм дій. Родичам необхідно звернутися до слідчого, який розслідує кримінальне провадження, з клопотанням про допит свідка. Клопотання може допомогти скласти юрист системи безоплатної правової допомоги. Отримати консультацію можна за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Якщо свідок знаходиться в іншому населеному пункті, слідчий надає доручення працівникам поліції за місцем знаходження свідка про його допит із зазначенням запитань. Протягом трьох робочих днів слідчий або допитує особу, надає доручення на допит в іншій місцевості, або відмовляє у задоволенні клопотання та надає постанову про відмову. За результатами отримання інформації необхідно ознайомитись із матеріалами справи і отримати копію протоколу допиту свідка, надати копію протоколу допиту свідка або відомості про такий допит до Національного інформаційного бюро та уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин при Міністерстві внутрішніх справ України.